Це будівля пана Терещенка, це його маєток.
Тут як у замку.
Тут є на стінах картини, і ми плануємо їх відновити. Вони дуже красиві, ми це знаємо.
Знають дітлахи і про підземні ходи під ставами, і про скарби, і про те, що їх школа має славний духовний спадок.
По коридорах нашого, мабуть, дух іде і поетеси Людмили Волошки, з іменем якої зв'язано проживання в цьому маєтку, її сестри Вероніки Морозової, одного з міністрів Української Народної Республіки Фещенка Чопівського, який проходив практику на Андрушівському цукровому заводі. А взагалі спогади у Людмили Волошки про наш парк і про маєток дуже такі щирі і теплі. Вона пригадує, що дуже приємно було сидіти на березі ставочка і спостерігати, як дід Каленик скликає лебедів до обіду.
Сьогодні не можна побачити ні лебедів на ставку, ні унікального фонтану посеред парку у англійському стилі. Та й те, що залишилось, нагадує про велич минулого. Вистояли кілька висаджених Терещенками унікальних для Полісся дерев. Спортивний майданчик школи прикрашають віковічний кедр та рідкісної породи дуби, а біля паркової алеї слави залишилося рости одне коркове дерево. Ані буремні революційні, ані радянська епоха не знищили головного – будівлі маєтку, яку увесь цей час відстоювали місцеві жителі. Перебудований Терещенками у стилі ренесансу маєток у Андрушівці служив помешканням для управляючих цукровим заводом та будинком для гостей.
Все було розраховано колись, щоб зберегти тепло і літом прохолоду. На першому поверсі товщина стін 90 сантиметрів, на другому 80 сантиметрів.
Про те, що будувала на віки, говорять і товсті стіни, і масивні дерев'яні двері, що й досі слугують, а високу стелю класів дотепер прикрашає вишукане ліплення. Місцеві говорять, що особлива аура маєтку позитивно впливає на здоров'я школярів, а з-поміж вчителів не випадково чимало довгожителів. Тому план реставрації маєтку передбачає не лише збереження всіх особливостей будівлі, а й відновлення дечого, наприклад, димарів, які слугували додатковою вентиляцією, а також забілених колись картин на стінах коридорів. А ще теперішні мешканці маєтку ні за що не відмовляться від загартованих часом та стертих ногами старих мармурових сходів.